Вона сказала так. Тетяна і Едуард 3 роки жили у цивільному шлюбі. Йти заміж дівчина не хотіла, але коли солдата поранили в бою під Донецьком, і він майже 3 місяці пролежав в реанімації, пропозицію прийняла. Кілька годин тому пара побралася. Церемонія відбулася просто у Київському військовому шпиталі. Серед гостей затисалася наша Валентина Мудрик.
Едуард, Тетяна, оголошую вас чоловіком та дружиною.
Перший поцілунок новоспеченого подружжя.
Я божеволію без тебе, божеволію.
Перший їхній сімейний документ – свідоцтво про шлюб, коровай від матерів і весільний рушник у щасливу дорогу. Його наречена вишила за 2 місяці, поки її коханий був у реанімації.
До останнього вона відкладала вишивання рушника, тому що вона сама вишивала бісером рушник.
Тут усе як на справжньому весіллі. Кольори теж патріотичні. Стрічка в нареченого і букет у молодої синьо-жовті.
В даний момент, мені кажеться, по-другому просто ніяк.
Серед гостей медичні сестри, які не приховують сліз.
Плакали, бо це такий відповідальний шаг. Найшвидше видужає.
І товариш по палаті нареченого.
Я просто один з палати, що можу ходити. Що думаю, щоб люди дружились якомога частіше і були справжніми українцями, щоб вони не такою ціною проводили це свято.
Едуарду 19, Тетяна старша за нього на 7 років. 1,5 року тому він освідчився їй і навіть купив обручку. Та вона відмовила. Зізнається, лякали і різниця у віці, і досвід першого невдалого шлюбу. І головне, чи сприйме її вибір син Іванко. Він теж приїхав на весілля і відкриває ТСН свою таємницю.
Я хочу собі брата від мами і Тедіка.
Поштовхом стало те, що от ми чуть не втратили одне одного.
Едуард – контрактник 79-ї аеромобільної бригади. Поранення зазнав у бою за звільнення Красного Лимана. Поруч із ним розірвався снаряд, численні осколки потрапили в голову. Але цього він досі не пам'ятає.
Я думав, що я в плену. Я не знав, що я врачів. Я хотів вернутися назад. Хотів в АТО, до своїх хлопців.
У лікарню він потрапив як невідомий солдат. Тетяна знайшла його за добу. Відтоді разом із мамою солдата щодня ходила до нього в реанімацію.
Ми вже тут третій місяць разом з Танею.
До полегшення нам ще далеко, наші 3 операції і рік лічення.
Цієї шлюбної ночі медики для Едуарда зробили весільний подарунок, відпустили зі шпиталю. А волонтери для молодят забронювали номер в одному зі столичних готелів. Едуард і Тетяна стали п'ятою парою, які побралися у київському шпиталі. Валентина Мудрик, Андрій Поставець, ТСН 1+1.